Трапилося у нас останній раз, великі обстріли були 8 грудня. Постраждав багатоповерхівка, 96 квартир, дитячий садочок, приватні будинки, Укрпошта. Сьогодні підписали ми меморандум про співпрацю. Надіємося на спільні проекти, які допоможуть відбудувати наше місто, відбудовувати Україну. Ми б хотіли б дуже, щоб наші діти могли оздоровитися і відпочити в місті Мукачево, тому що це для дітей теж підтримка і психологічна, і моральна. Співпраця, ми надіємося, що буде і культура, і освіта, і охорона здоров'я, спільні проекти по відбудовам. На сьогоднішній день на 46 тисяч населення, 4 тисячі внутрішньо переміщених осіб, які зареєструвалися в нашому місті. Теж дуже багато переїхало дітей. Теж намагаємося, як нам не тяжко, але намагаємося допомогти цим людям. Місто дуже красиве, дуже гарне. У 22-му році воно було найбільш постраждале, розбите. Найперша була розбита в Україні ТЕЦ. Розбили 8 березня, привітали нас. У 22-му році розбили нашу міську раду, розбили лікарні, дитячі садочки, школи. Але завдяки таким програмам, які сьогодні є, ми відбудовуємося і надіємося на спільну співпрацю, відбудову України і нашого міста.